Добрий день, діти! Пропоную вам артикуляційну гімнастику, яка називається "Казка про веселий язичок". Жив собі веселий язичок у своєму чарівному будиночку. Ви, мабуть, здогадалися, що цей будиночок наш ротик. Двері у будиночку то відчинялися, то закривалися. Кожного дня язичок виходить з будиночка на прогулянку. І одного разу вийшов погрітись на сонечко. Раптом подув сильний вітер. Язичок одригнувся та сховався в будиночок і зачинив за собою двері. Дуже полюбляв язичок грати у футбол. На барабані, гойдатися на гойдалці, їздити на конику. А коли язичок награється, він іде до свого будиночка відпочивати. Молодці! Виконуйте таку зарядочку кожен день.